В межах нашого постійного моніторингу громадської думки населення України, дорослого населення, ми спільно нашими організаціями проводимо вивчення різних аспектів, в тому числі питання, які стосуються самовизначення церковно-конфесійного серед населення. Для сьогоднішнього виступу я аналізувала дані, які стосуються динаміці, починаючи з 2009 року. Саме подивитися, яким чином відбувається зміна, динаміка тих, хто себе відносить до Української православної церкви Московського патріархату і до Української православної церкви Київського патріархату. Ну, безперечно, перш ніж це почати, ми дивились взагалі, як змінюється частка людей, які визнають себе релігійними, або ті, які визнають себе нерелігійними. І тут у нас є можливість дивитись більш глибоку динаміку, починаючи з 96-го року, частка тих, хто себе визнає нерелігійними, вона зменшилась в два рази, навіть більше. Якщо в 96-му році таких було 32%, то дані зараз показують, що їх лише 14%. І отже, більшість людей визнає себе релігійними. Але коли ми починаємо, як соціологи, з'ясовувати стосовно конфесійної належності, то тут значно складніше. Отже, люди не завжди ідентифікують навіть свою релігійність відповідно до певної конфесії. І можна сказати, що у нас дуже значна частка, це приблизно 40% серед населення, ті, хто сьогодні кажуть, я дотримуюсь православ'я, але для мене немає значення, це Київського чи Московського патріархату, і вони навіть не ідентифікують себе певним чином. І от коли ми проаналізували ці дані в динаміці, ми побачили, що за ці останні роки у нас зменшується частка тих, хто ідентифікує себе належним до Московського патріархату. І ми вважаємо, що тут є низка чинників, які стосуються, з одного боку, зростання тих, для кого це не важливо, і це дійсно зростання відбувається. З іншого боку, тут, безперечно, діє такий соціокультурний фактор, який має вплив і політичного фактору, коли люди дійсно можуть відвідувати і належати до громад Московського патріархату, але на сьогоднішній день їм це некомфортно визнавати, і вони себе відносять скоріше просто до православ'я, не визнаючи свою конфесійність. Тому що частка тих, хто себе визнає до Київського патріархату, вона зростає, але я не можу сказати, що це суттєве значення, що це відбувається перетікання саме від Московського патріархату до Київського. Отже, наші останні дані, вони показують, що ті, хто себе відносить до Київського патріархату, на сьогодні це 17%, до Московського патріархату це 14%, і, як я вже сказала, більше 40% це ті, хто себе вважають православними без визначення належності.